Військовослужбовець-тренер отримав свій позивний через довоєнний спортивний досвід тренером з баскетболу. Тоді він навчав дітей також і патріотичному вихованню. У воєнний час штурмовиком пройшов люті бої під Бахмутом і Авдіївкою, а наразі керівник Одеського рекрут-центру 3-ї окремої штурмової бригади.
В самій бригаді я з 22-го року. Спочатку допомагав бригаді як волонтер, потім було багато потреби в автівках, доставляв автівки, зокрема на мою першу штурмову роту. А вже восени 22-го року вступив до лав.
Тренер каже, що не зміг би не вступити до війська, бо внутрішньо був готовий до нього.
Телефони дають розпорядження виходникові, і були в 12 років ми поставили результат розбір.
Залишив педагогіку, хоча планує до неї повернутися, але про це згодом.
У мене наплічник був зібраний, готовий, лежав завжди, і це було питання часу. 22-й рік вже був переломним, і я не зміг, кожен раз було важче і важче повертатися від хлопців з фронту. Я зрозумів, що час приймати рішення. У мене зростає два сина, меншому 7 років, старшому 13. І я хочу, щоб вони, коли прийде час, запитають мене: тато, що ти робив під час війни, я хочу їм дивитися у вічі і сказати, я захищав країну.
Тренер вступив до війська у 46 років і вважає, що це абсолютно не запізно. Тут важлива фізична форма – біг, відтискання, підтягування, прес – 4 обов'язкових складових для третьої штурмової.
Граната! Чисто, чисто! Твоя! Есть!
Третя окрема штурмова бригада – добровольчий підрозділ, сформований у лютому 22-го року як загін ТРО. На початку 23-го перейшов до складу сухопутних військ ЗСУ. В перші дні повномасштабної війни підрозділ захищав Київ та область. З квітня 22-го бригада обороняла Україну на Запорізькому напрямку та брала участь у звільненні Херсонщини. З початку 23-го підрозділ воював на Бахмутському напрямку. У лютому поточного року бригаду терміново передислокували для посилення українських військ на Авдіївському напрямку. Найважчими для себе тренер називає перші бої під Бахмутом.
Ми отримали завдання допомогти деблокувати суміжний підрозділ, який потрапив в оточення. Ми висунулися в дві посадки довжиною понад кілометр, і 26 бійців утримували їх 4 доби. Це постійні штурми вагнерів були. По нас працювало абсолютно все, окрім авіації, тому що у Вагнера не було авіації. А так то все, і танки, і артилерія, міномети.
Тоді були перші болючі втрати побратимів і перша бойова нагорода.
Завдання ми виконали. Після тих боїв я отримав нагороду орден за мужність третього ступеня.
Для мене було це великою честю через те, що в своєму взводі я отримав таку нагороду першим. Третя окрема штурмова бригада – це той підрозділ, коли він готовий виконувати будь-які завдання 24 години на добу. В нас немає проблем з алкоголем, з наркотиками. Ми взагалі не сприймаємо це. В нас панує культ воїна, ми поважаємо все військове, військовий однострій. І для нас честь бути захисниками України.
Молодший сержант-тренер командував відділенням. У нього за плечима майже 30 штурмових атак. І коли йшла колона на штурм, тренер попереду як один з найстарших.
Багато контузій. Останнє поранення – це FPV-дрон, попав, частина осколків влетіла в мене. От, і була важка контузія, я втратив здатність розмовляти. 4 місяці я дуже сильно заїкався. Родина, та й я переймався як майбутній педагог, як я буду спілкуватися з дітьми. Але я скажу, повернувся в підрозділ, за 1,5 місяці в мене відновилися всі абсолютно мої здібності чітко розмовляти.
Штурмовик паралельно навчається в педагогічному виші, бо вважає роботу з дітьми теж дуже важливою. А зараз керує новим рекрут-центром 3-ї штурмової в Одесі, тому що добре знає, хто потрібен у бригаді.